Сьогодні дванадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Ми знаходимося у селі Велика Каратуль, Великокаратульський старостинський округ. Наша гайшинська молодь приїхала у спортивний зал. Ух ти, Артем, ух ти! Приїхали позаніматися разом у волейбольчик по просьбі обоюдні. І колись вони відвідають наш спортивний зал, де ми теж проведемо, проведемо з ними спортивну зустріч. Ух, стіна! Ух, стіна! Подача Віталік. Ох, і ляскають, ляскають аж. Добрий блок, але очко потеряне. Подача карателі. Артем чудово приносить гайшиночку. Ляша Хрещеник. Дивимося. О, і каратель. Хотять щось витворять. Але не дозволить їм дуже. Ух, блок сила! Спрацював. Спрацював блок. І кидочок. І кидача. А Артема не беруть. Не беруть, друзі. Хрещеник на подачі. Дивимося. Чудова. Чудова гра. Чудова атмосфера. Молодці. Прийом чудовий. Друзі, вечірній час. Домовилися, приїхали і зробили і собі, і нам спортивне пошти свято. Ой, молодці. Ляша Хрещеник, подача. У, блок заблочив. Подача чергова. Каратуль. Ох, і болотяра! Ой, що витворяє? Ух ти! І беруть, і, і винос. Ні, не донос.
КАРАТУЛЬ, Міша. Ні. Трошки більш уважніше. Подача. Єсть така. Єсть Артем. Ух, прожурив. Ай! Артем Кононенко. А це... Ай, витворяє. Знов Артем. Знов. Набуває навиків. Молодий хлопчинка працює чудово. Чудово. Набирається майстерності. Артемчик. Максимець. Що там? Ще раз. Міша! Блок заблочили. Подача. А там. А там як м'якенько. О! Уцілили. Уцілили. Подача. Хороша. Стіни кріпкі, наверно, з бетону. Мабуть, з бетону. Хай покрашений. О! Не дочеркнуло. Дуже дякую спортивним інструкторам. Разом з ними ми домовилися і приїхали, і відвідали у вечірній час спортивний зал. Усі ми молодці. Що там? Ай, кидочки. Кидочки уважніше. Уважніше ці кидочки. Що там? Беруть. І вибирають. І вибирають. КАРАТУЛЬ. КАРАТУЛЬ щось геготять. А. А, чудово я. Що там? А! Ні-ні, вже не геготять. Вже наш м'ячик. Дуже чудово. Спортивні змагання між двома сусідніми командами. І це приємно. Що там? Що там? Ай, беруть і ножками, і ножками, і біля ножок.
Як воно не, не валяється, а підбирати треба. Ух, прошурив. Прошурив. Добре. Що там? Ось ця Міша. Е-е-е. Аж ляснуло. Е-е. Обманне движення спрацювало. Працюють на полі. Ой, хорошо. І хапунці, і, і кидочки, і, і обмани. О, як хорошо. Що там? Що там? А, перевод. Перевод. Що тут? Що там? А там? А там знову. А тут? А там знов блок. А кидочки. Ой, рятуйте. Що витворяють? Ай. Ай. Ні. Подача. Да, добрий блок. Добрий блок заблочив. Що там? Ні. Ні. У сітці. У сітці, друзі. Ще раз. Як там? Артем. Ух. Ух. Віталік, подача. Що там? Стіна. Там стіна без черку. Чергова подача. Що там? О! А тут. А тут теж уйшло. Ще раз. Подачка. О! Артемчик. О! Краса! Три очки зразу нам. Трьохочкове. Чудове. Чудово. Що там? Що там? Не що? Не що. Ще подачка. Хороший. Хороший. О! О! Ай, да високо. Ух ти! Виперли. Ні, не виперли. Ляша хрещене. Красавці. ГАЙШИН-КАРАТУЛЬ. Молодці. О, удар хороший.
Артемчик. Не спіша. Хороший. Ще раз, ще раз. Да що це вони беруть усе, хлопчики? Не спіша. Ой. Ой. Артемчик. Рух хитрюга. Спрацював. Це вже, друзі, грають другі команди. І дівчатка з карателі, і наші гайшинські дівчатка. Так що у нас фактично чотири команди сьогодні присутні. Чотири команди. Віталік подачка. Дівчатка беруть. А хто одгрібатиме? Поняв? ГАЙШИН, Каратель. Дівчатка і молодь разом. І, і м'ячик. А хто буде його на низ? Хорошо. Опускать. А-ну-ну. М'якенько, тихенько. Єсть хапунці. Пройшли, пройшли. Ай! Юля, подачка. Що там? Що там? Подача. Знову Юля. Беруться, а там... Ні, ні, позасинали. Позасинали. А треба не дрімать, не дрімать. Бо це в любе время прилетить м'ячик. В любий час. Ні. Що там? Юля доця. Що там? Чудово, Юля. Молодець. Працюють. Ще трошки успіваємо. Ой, хорошо. Ой, ой. І ще. Уйшов. Дякую команді Великій Карателі, спортінструкторам за чудову нагоду разом попрацювати на спортивному майданчику.
Вечірній час. Чудовий час. Дякуємо усім, хто був з нами, хто був присутній і хто дивився нас. Дякуємо усім. YouTube канал Олексій Виноградній. Дивіться футбольні матчі, волейбольні і що зв'язано з спортом. Ми чекаємо вас на каналі Олексій Виноградній. До зустрічі. Подача потужня, потужня. І блок хороший. Але м'яч на стороні Гайшина. Подача м'яко, чудово. А хапунці. А блочок не спіша. О, висота.